Добре. Скажіть мені, будь ласка, ви погоджуєтесь, що всі громадяни України мають захищати Україну? От правка номер дев'ятсот тридцять чотири зобов'язує так званих нових громадян України протягом шести місяців стати на військовий облік і долучитися до, якщо це відповідає стану здоров'я і віку, долучитися до лав Збройних Сил України. Тому що якийсь дивний підхід. У вас існуючі громадяни України, вони мають іти на фронт, захищати, ризикувати своїм життям, здоров'ям, гинути там. А нові отримують громадянство, в них все буде добре, вони далі будуть знаходитися в своїх країнах, будуть користуватися всіма пільгами і можливостями громадянина України з українським паспортом, але жодного разу не будуть захищати нашу з вами державу. Чи нормально це по відношенню до тих українців, хто вже сьогодні має громадянство України і в першу чергу армії, яка сьогодні захищає нашу, нашу з вами державу?
Шановні колеги, у статті сьомій сьомій Європейської конвенції про громадянство зазначено, що держава-учасниця не може передбачити у своєму внутрішньодержавному праві втрату її громадянства ex lege, за винятком окремих випадків, серед яких відсутнє невиконання вимог щодо взяття на військовий е, облік.
Відповідь комітету.
Таким чином, врахування відповідної поправки суперечитиме міжнародним зобов'язанням України. Дякую.
Ставлю на голосування пропозицію Дмитра Олександровича Разумкова врахувати правку номер дев'ятсот тридцять чотири його та колег авторства. Комітетом вона відхилена. Прошу голосувати. За сорок три. Рішення не прийнято. Правка не врахована.